Остання путь, остання путь, остання я дорога, остання путь, остання путь.
Слухай, Ганю, а то не може бути двойник?
Ні, точно він. Я його мила дуже маленькі яєчка.
Вігме він. А чому його хоронять в нас в селі?
Думаю, то Київ нам мстить, бо на Буковині за всю війну не було жодного прильоту. Путін нас жалів, а Київ нас не пожаліє.
Та жалів, бо Паша Мерседес Буковини, от і жалів.
А де ж будуть ховати його? Мабуть, на тому цвинтарі, що під лісом.
Ні, казали, коло пилорами на болоті.
Родився в болоті і в болотах поховають, ще й в труну наплюють.
Люкс.
Ай, доле моя, доле, ай, доле, де сиділа. Василю, ти не бачив, де мої кульчики?
Алло! Звідки я знаю, де твої кульчики? Ну, останній раз ти їх дівала на наше весілля, то коли було? 20-30 років тому.
Жлоб.
Хто жлоб?
Ти жлоб, Василю. Сьогодні таке свято в селі. Хороним Путіна. Подивись, що робиться. Андрій, сусід, жінці шубу подарив, щоб вона на тих похоронах по-людськи виглядала. А я піду в кульчиках, яким 30 років.
Алло, вона має шубу, а ти маєш зуби. Тішся тим, що маєш. Путіну до сраки, в яких кульчиках ти прийдеш, він же здох.
А мені, Василю, не до сраки. Я хотіла, щоб та гнида бачила, що його смерть для мене то праздник. А так, курва, я не маю що вдіти.
Не маєш що вдіти. Може взяти ті во норкові шапки, що на трьохлітрових слоїках стоять. Ми і так їх діваємо два рази на рік. Коли Ісус Христос родився і коли воскрес. Буде третій, коли Путін здох.
Василю, та та тварюка того і хоче, щоб у нас в Мамаївцях був відголосок Радянського Союзу.
Алло, та тварюка вже нічого не хоче.
Вона мертва. Здох, нема.
Ти можеш діти ту курточку, що я тобі в Кіцмані купив на 40 років, на тобі тут люкс ляже.
Дякую, що нагадав, що я стара. Думала вдіти її до Андрійка на випускний, але сьогодні вдіну. До неї би дуже пасував. Цьом.
Путіна хороним Мамаївцях. Коли їх просив дорогу сюди провести, то ні. <laughs> А як Путіна ховати, то прошу дуже.
То Бог карає. Бог карає наше село за перелюб.
За який такий ще, Галю, перелюб? Перелюб, може, ні?
Чого ти на мене дивишся, як малолетка на Netflix? Село велике, може, в когось і був перелюб, просто так би не говорили.
Ой, Галю, не за то нас Бог карає, а за то, що люди трендять більше, ніж треба. Голова ОТГ Ігорко поїхав в Київ на той телемарафон, «Великі новини». На всю країну, сволоч, розтрендів, що мамаївці голосували за Порошенка 90%. От Київ і біситься. А Зеленському, Галю, тільки дай координати.
Ну, чого завівся?
Завівся. Чого я завівся, Галю? Та бо ту гниду запхає в нашу землю. А воду як пити? А? Худоба буде їсти траву. З молоком що робити? Ну навіть свиням не даш. На Водохреща чим хату кропити? Як дітей хрестити, а? Хтось про то подумав? Ні. Тільки я маю про то думати, голова села.
Дійсно, Василю, то наші мамаївці будуть як Чорнобиль.
Але то буде гірше.
А тут ніхто не захоче жити. Боже, з одної сторони праздник, а з другої це ж біда страшна. За що Боженька дає нам таке покарання? Мабуть, Боженька взнала, Василю, що ми з тобою голосували за Юльку.
Цець мені, Галю, таке говорити при образах в хаті. То був другий раз в житті, коли я тебе послухав.
А перший?
А перший о, біжить до хати.
Тату, мамо, ну можна я з вами на похорон?
Андрійку, якого милого з нами? То вже п'ятий похорон за рік, на якому ти був. Що там не бачу, там одна й та сама шоу-програма.
Я хочу настяти Путіну в труну.
Весь в тебе.
Ну, а у кого, ні? Ну, то хай йде малий. Буде мати що в школі дітям розказати, ні? Знаєш так, Андрійко, біжи на подвір'я, попий води з криниці, щоби мав чим.
Добре, тато.
Давай хустку. Я готова.
Ой, Галю, якби я вмер, і ти б тако прийшла б на мене до похорон, я б воскрес.
<laughs> Добре, що сказав, я не прийду. Дай мені яблука терпкого.
Наш?
Щоб в роті було багато слини, як захочу плюнути, щоб мала чим.
То в хаті тільки паперівка, то треба до сусіда піти вкрасти сімірінку, щоб ти харкнула прям з порога.
Ні слова більше.
Галю, то ти глянь, яка забава то гарна! Знімай ту хустку, до танцю! Галю, та то є ліпший похорон в моєму житті! Маму теж! Де малий?
Я не знаю, Андрійку!
Андрійко! А ну, поки всі забавляються, а ти йди в хату, там в труні лежить Путін. Зроби те, що хотів.
Добре, батько.
О, Оксана. Я перепрошую, а то на вас шуба, то що, норка?
То нутрія крашена.
Нутрія.
Але таке свято велике, що вона на мені як норка.
<laughs> А пахне як тхір.
Отче, а то хіба танцювати зараз не гріх? То ж піст.
Та ні, сину, сьогодні танцювати то не гріх. Працювати сьогодні то гріх. Великий день. То як Великдень 2.0.
Тату, я вже все.
І що він?
Навіть не моргнув.
Біжи, бався.
Я йду ще води поп'ю.
Весь в мене.
Весь в тебе.
Один, два, один, два, Христос воскрес! Христос воскрес! Шановні земляки, сьогодні в нашому селі великий праздник. Проводжаємо в останню путь Володимира Путіна. Я розумію, що всім вам до сраки, але запрошую до хати. Остання путь, остання путь. Веселіше, веселіше!
Нашого малого робота. Ха, весь в мене.
Весь в тебе.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Але той Путін, ну, то піздюк малий. Та й що він?
Але ти подивись, подивіться, люди, які люди вінки прислали. Молодці, молодці.
Молодці. Коли я з Португалії тобі переслав 500 євро, то ти казала, що я кусок гівна. А як люди, то вінки, то молодці. Наступного разу тобі вінками буду пересилати цілий бус.
Отче, а хто його буде вночі відспівувати? Бо в селі немає багато людей, хто хоче біля гімна сидіть всю ніч.
Та не переживайте, ми замовили діджея з Чернівців.
А, ну то добре.
Він співає.
То люкс.
Шановні парафіяни, Прошу вас помолитися за душу усопшого раба Владимира. Ой, вибачте, щось таке мелю. <clears throat> Перепрошую. Зараз будемо читати прокльони за раба дьявола Владимира. Мати Божа, Цариця Небесна, голубонько моя, святая великомученице Побийо, невігласа святим своїм омофором, повисмикуй йому, Царице милосердна, і повикручуй йому ручечки та ніженьки. Поламай йому, святая владичице, пальчики та й суставчики.
Чуєш, Василю, а я газ у хаті виключила?
Та я щось не пам'ятаю.
Ти нічого ніколи не пам'ятаєш.
Та я не пам'ятаю, чи є в селі газ, я ж його не проводив.
Є балон у хаті, придурка кусок.
Балон є, та.
Оксана, я перепрошую, а оце отець йому що, вина налив?
То нафта.
Нафта. В селі нафта є, а газу нема. Добре живе, добре живе. Йому смоли треба було налити, дьяволу такому. Чуєш, Оксана, а це в нього що, паспорт?
Дуже
А я сейчас вам покажу.
Щас, щас, щас.
І всі разом.
Отче, а це обов'язково його в лоба цілувати?
Ні, не треба. Просто плюєте всі по черзі і запрошую всіх до столу.
А, це ми можемо.
Ну, то відспіваєш?
Я.
Добре. Все, я до людей пішов, а ти починай з Рамштайна.
Тобі не можна, в тебе язва.
Лікар казав, що сьогодні можна.
Ну, як лікар казав, то сьогодні
таке свято. О, ксьондз говорить.
Шановні віряни, мамаївчани, вперше на таких поминках, що навіть не знаю, що сказати. Ну, але почну я з того, що я би хотів.
А ви розпочніть, отче, з того, за які такі гріхи нашому селу такий похорон?
Чого у нас? Скажіть людям.
А зараз я скажу. Тому що Андрій вкрав свиню в Пилипчуків, а Пилипчуки позичили гроші в Андрія і не віддали, тому що Галя спить з Іваном, Олег з Іриною.
Кожен раз то саме.
Дід Петро гей, Мотря курва, то ще би за гроші спала, а спить то за плітки. Я взагалі мовчу, що в нашому селі є двоє, хто за Юльку голосував.
Ні, то брешуть.
Брешуть.
І про це все я знав тільки сьогодні на ранковій сповіді.
Брешуть, такого нема.
Взагалі завтра боюся йти в церкву.
Хто у вас тут головний?
Я. Що сталося?
А чого ви не сказали, що у вас весілля, а не похорон?
Жениха вашого вкрали.
Так, так, так. Маю вчення, спокій, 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 спокій. Я йду перевірю. Як крали? А тепер кипіш. О, Путін пропав! Так, бери пса до хати.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу Святому!
Ну що, Василю, як там твої шпачки?
А та що, менший в садочку, другий в школі, хтось в університеті, хтось на заробітках. Ростуть, ростуть.
Хочу подякувати вам за збільшення нашої парафії.
Прошу дуже.
15 дітей то сильно.
Ну.
У мене з Оксаною то тільки одна дитина. Що ви там? Якісь чаї п'єте, трави? Чи, не дай Боже, ходите, грішите до ворожки?
Та ні, ні, ні.
Дайте поради.
Галя вийде. Ну, колись ми з Галею пішли в світ матрасів і купили матрас з ефектом пам'яті. А тако, як кохалися у 21, він все запам'ятав, ми тільки лягаємо. Бейбік. Тому вам світ матрасів по матрас, отче, а мені до ворожки.
Що?
Бо їй теж купив того матраса, маю там 10 дітей. Ви краще, ксьондзе, скажіть, куди вкладати гроші? В біткоін? Сподобався скетч? Хочеш продовження? Роби донат. З часу повномасштабної війни наша команда «Наші без Раші» та «Бандеромобіль» передали нашому війську вже 420 автівок. Ми не зупиняємося, і сьогодні подарунок для вас. Ось цей крутий, великий, потужний ігровий комп'ютер. Як на мене, як людина, яка в тому нічого не розбирається, дуже виглядає круто. А для тих, кому ця річ потрібна, робимо донат на Бандеромобілі 300 гривень і більше, і між вами ми розіграємо ось цей комп'ютер, який за рік може бути безкоштовно апгрейд. Дякуємо людям, які нам його підігнали. Дякуємо вам, хто вже робить донати. Бандеромобілів багато не буває. Дякую. Слава Україні!